Всім привіт! Будемо розпаковувати посилку, яку отримали від Юрія Козового. Змішувач з 200-літрової бочки з новим мотором, з верхнім подшипником, да? Розпаковуй. Друзі, розпакували вже нашого змішувача. Значить, попросили Юрія, щоб він нам не приварював знизу пластинки, бо ми хочемо доукомплектувати їх вісами. На це він нам ще відправив караски, півбаночки. Значить, ще трохи високо. Защолочки. Класно виглядає, там не видно. Треугольник, щоб не зависало. Зараз будемо робити з вами перший запуск. Резиночки везде, ну так прикольно зроблено. Так. Зараз. Все наживо. Оп. Так, перший запуск. Новий мотор. Так. Ось так, шнек крутиться, ніде нічого не черкає. Це прикольно. Значить, вигрузка там не видно, не видно. Ну, типу, для нашої кількості свиней це в самий раз. Більшого не треба. Ставимо лайк, підписуємося на канал, поки нам дуже подобається. Так, значить, заправили вже перший змішувач по рецепту. Все засипали. Звісно, ще віса не ставили. Значить, ось так він мішає. 150 кг влазить чітко. Навіть з запасом. Зараз хвилин 10 помішає та й будемо вивантажувати. Ще віса не ставили, так поставили. Бо дуже цікаво, як працює. Зараз минут 10 помішає і подивимося на результат. Так, все, переколотили. А ми вигружаємо. Ось так перемішує равномірно, ну не знаю. Нам поки подобається. Зразу набрав відеречко, що в кормушки позаносив, що повисипав в бочку і все. Ну, прикольно. Ставимо лайк, підписуємося на канал.